У нас головними відповідальними за боротьбу з корупцією останні 10 років були НАБУ і САП. Стало менше корупції? Ні. За наступні 10 років вони зменшать кількість корупції? Ні. Чи ці органи є менш корумпованими, ніж всі інші органи, які борються з корупцією? Ні. Що може в Україні подолати корупцію? Це зменшення кількості корупціонерів, тобто зменшення числа бюрократії, зменшення регулятивних документів, зменшення можливості для бюрократії красти, тобто це зміна системи і зменшення бардаку. Ми повинні розуміти, що бюрократія не корупційними, а законними методами забирає собі дуже велику кількість державних грошей. При цьому ця бюрократія нічим не ризикує, вона користується бардаком. Для прикладу, 2 роки тому було окуповано чудове українське місто Бахмут. В Бахмуті перед окупацією була мерія. Ця мерія вся досі отримує зарплати. Це дуже великі зарплати. Наприклад, колишній мер цього міста Олексій Рева отримав у 2024 році 1,5 мільйони гривень. Тобто людина 2 роки не працює мером, взагалі нічого не робить, але отримує за свій колишній статус 1,5 мільйони гривень. Це значно більше, ніж комбріг, який ризикує своїм життям на фронті. Плюс до того він отримує пенсію. В 2024 році пенсії він отримав 204 тисячі гривень. Його заступник Олександр Марченко отримав в минулому році 1 мільйон 196 тисяч гривень. Те саме інші заступники і чиновники. Це великі кошти. У нас мізерні кошти виплачуються ветеранам-інвалідам. Скільки за ці зарплати можна було би поставити у війська ударних дронів? У нас мерів окупованих міст і їхніх заступників просто хоч греблю гати. Всі вони отримують дуже великі гроші. Наприклад, за 3 роки повномасштабної війни колишній мер Маріуполя Бойченко отримує 41 тисячу на місяць за те, що він колись був мером Маріуполя. Я нагадаю вам, що всі оці от мери таких міст, їхні зами є мільйонерами. Я вже не кажу про те, що мери неокупованих міст так само є мільйонерами, є їхні зами і очільники департаментів. Вони, до речі, теж чомусь отримують зарплатню.